Всім привіт! Ви на каналі Орхи, мене звати Іра. Ось така новиночка в мене з'явилась до колекції. Мої фаворити орхідеї цимбідіуми. Мабуть, найцікавіша для мене квіточка, і дуже цікаво спостерігати за розвитком саме цих орхідей. Взагалі-то я усі орхи люблю, але це найцікавіші для мене рослини цимбідіуми. Такий красунчик — це огляд від продавчині. Він мав два квітоноси, один вже давненько зрізаний, і ця бульба вже видала новий ріст. Після того, як я зняла лусочки, там ще один ріст є поряд, його видно також, ну, так, не сильно, але видно. Там два нових ростики малесеньких. Коренева начебто в хорошому стані, але після того, як я витягнула його з горщику, то трішки такі зморщені були корінчики всередині, вставлю фото зараз. Він просто був гарно просушений, і ще ось такий ростик, який впирався в горщик, начебто йому не було місця розвиватися. Тож я виправила цю ситуацію. Вже вдома я його припідняла з горщика всю кореневу, підсипала на дно кори, і таким чином я підняла того ростика вище. Трошки з'явилось місця для того, щоб підсипати кори. І ось так в мене все вийшло. Два ростики новеньких, один, який був схований в горщик, я ось так його припідняла. Засипала мілкої кори ові, і, як на мене, то дуже чудово вийшло. Ось такий красунчик, вже я йому зрізала квітоноса і цього. Кажуть, що цимбідіуми, коли вже доквітають, то краще трішки раніше зрізати цвітіння, не давати йому повністю самому відсушувати квіти. Тож, такі маніпуляції я провела з цією орхідейкою, обробила від шкідників, пролила Топсін М і HB101. Надіюсь на його розвиток і подальше цвітіння домашнє. Дякую всім за перегляд, до зустрічі на каналі.